Ти казала, що наразі триста вісімдесят тварин, а прилаштовуються приблизно там, ну, чотири в місяць, це якщо хороший місяць.
Так, так, так. Так. Угу.
Тобто, я так розумію, що, ну, прилаштовуються менше, ніж їх потрапляє до притулку.
На жаль, так. Ну, і чому я тепер беру тільки дуже критичних тварин? Тому що я розумію, що я так не нагребусь місця для них.
Угу.
Ну, і забезпечити це все, звісно, теж я не зможу. Ну, це, напевно, вже критичний потолок триста вісімдесят, що більше нікуди. Можна для рівної цифри чотириста <laughs> зробити.
Ні, ну там можна, там і чотириста двадцять п'ять,
Ні-ні-ні. Я так сімдесят думала, що там буде сто, а потім, ну, сто п'ятдесят, а потім двісті.
а потім якісь дуже-дуже критичні ситуації.
А потім, та, так, а бувало таке, що мені там на жалість ще надавлять.
Добре, давай.
Я така, ну добре, давайте. І, ну, я в собі, як це сказати, господи, зростила оце можливість сказати ні. Я не могла цього говорити. Мені всіх жалко, я всіх хочу врятувати, мені здається, що більше їм ніхто не допоможе. Це взагалі був якийсь капець. От зараз, наприклад, якщо мені скидають собаку там не дуже критичну, я даю їм, цим людям, інших волонтерів, яких трошки легша ситуація, даю номера телефонів притулків, які ще можуть взяти тварину. Кажу, от тільки якщо вони всі відмовлять, от тоді можете мені написати. Отак от. А раніше це все, ну добре, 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 ой, там зламана лапа, ой, там підбите око, ой, все, капець, все, не можу, надо забрати.